Оце ж тут цей кирпун, мабуть. Ну да.
Да, денежку привезли.
Доброго дня.
Доброго дня.
Взяли п'яного водителя, ну як п'яного, він кілька алкоголю,
А что он в машине сидит?
Їдемо на експертизу.
Можна.
А? А, можно.
Да, їдемо на експертизу.
Не, ехать на экспертизу можно.
Да, можете
Я...
Я спрашиваю.
почути.
А драгер?
Пане водій, ви щось вживали?
Драгер.
А? Драгера у нас немає.
Визивайте, должны привезти. Ви не маєте права згідно чотириста шістдесят шостого приказ.
Ми зараз, ми зараз їдемо на експертизу.
Вы согласны не на месте пройти, а на медэкспертизу? Просто они обязаны, они обязаны вам предоставить драгер на месте.
Ви можете на місці.
На місці.
Если у них его нет, то это проблема индейцев, решают руками индейцев, понимаете?
Ні, так ми з ними.
А ви вживали алкоголь?
А вы уже договорились с ними, да?
А?
Вживали алкоголь?
Я вчора вживав, але сьогодні ні, да.
Вчора.
Да, надо драгер.
Їдемо зараз медичний заклад.
Зараз приїжджає медичний заклад.
Нет.
Вы не слышите?
Хай приїжджає сюди.
Ні, ми зараз приїжджаємо в медичний заклад.
Ні, дивіться, ви обя...
Пане водій, ви відмовляєтесь проходити медичне освідування на стан
Ні, ви хоч...
Ну ви ж неправильно
алкогольного сп'яніння?
На драгер ви должны йому
представляєте йому вопрос. Ви бачите, на місці.
У нас драгера немає, розумієте?
предоставить на місце. Так це проблеми
Визивайте драгер.
Так что, что у вас его нету?
ваші.
По закону так.
По закону як?
Ви, навірно, ви, навірно, кирпун, да?
Вы послышите, что вам предложить драгер?
Да, Кирпун Ярослав Володимирович.
Слухай.
А де ваша зброя? Я знаю, вам не видає райвідділ зброю. Боїться.
Ми тільки заступали. Тільки заступили.
Так что, а вам
У
А вам
записали?
напарника?
А?
патрони вести должны?
Що? Видає райвідділ? Да, пане водій,
Діма, давайте так, хтось один.
Да, розказуй.
ви відмовляєтесь приїхати?
Ні, він не відмовляється.
Відмовляєтесь?
Він хоче пройти на місці згідно чинного законодавства.
Все, будь ласка. Ви хочете на місці пройти чи їздити в
Да,
Да, на місці.
лікарню?
да, на месте.
Все, пане водій, ваша думка.
Подождіть, я закрию машину.
Закривайте ваш автомобіль,
Он сказал, на месте или едете вы?
Ні, їде.
На місці, понимаешь?
Вам должны предложить на месте. Вы тут бы его продули.
На месте, по закону.
Он вам привозит, вы продуваете и едете дальше.
Ви зараз пройдуть там три нуля і все.
Да. А ну дихни. А ну.
Ну, ну, я дихну.
Немає в те нічого.
Ну, они тебя разводят.
Нема нічого, чого ти время тратиш?
Це розвод.
Тебе розводять. На місце соглашуйся, продав.
На місці хай везуть драгер, дунув три нуля і поїхав додому.
Да.
Знаєш, ти та больниця. Вони зараз в больниці договоряться з врачом і будеш п'яний.
Тебе там більше покаже. Бля, текіла.
Спе. Ярослав Володимирович.
Подожди, а в нього немає спорожнини рота.
За.
Вообще.
Давайте двох понятих, подождіть.
Да. Да.
Е, пане водій, я перед вами.
Двох понятих.
Пане водій, ви згодні приїхати в лікарню на медичне
Да при чем здесь годен?
Подожди.
Згодні?
Та він обя...
Ви не Все, будь ласка, присядьте в автомобіль.
Ви неправильно питання ставите, інспектор.
Подожди. Лейтенант!
У, у тебе немає знак сп'яніння, чого ти туди должен їхати?
Они тебя не должны, они тебя разводят сейчас, что ты ведешься на их разводы?
Остан...
Пане водій, е, ви присаджуйтесь в автомобіль.
Не ведись, как лошара. У тебя есть законы, которые ты имеешь право.
Ні, не присаджуйся.
Они тебе должны...
Не присаджується. Він відказується.
Ми, ми запустимо. Ні, ви,
Документы у них?
Давайте двох
Забери
ви не водій, правильно?
понятих, двох...
документы.
Правильно, ви не водій.
Ні.
Ви його документи,
Пане водій, ви будете
Скажи, а дайте мои документы,
він боїться тебе документи.
проходити медичне освідування на стан
они должны вам отдать документы.
Документи він забрав,
А чого
алкогольного сп'яніння?
бач.
документи ви забрали?
Да куда ты?
Да.
Ми їдемо.
Водій, да, водій свободний.
Ну давай, дивись.
Та вони за грошима вже їдуть, вони договорилися. Поїхали за ними в лікарню.
Далеко это?
Поїхали за ними. Та ні, не закрився. Встань. Це
Е, нога!
Нога!
Переїхав ногу! Ногу переїхав, визивайте другу групу, оформляйте. Знаєте, слухайте мене уважно.
Пане водій.
Ви куди їдете?
На медичне освідування.
Ми їдемо в медичний заклад.
Почекайте, ми теж розвернемося і з вами поїдемо.
Наркодиспансер.
З вами їдемо.
Пожалуйста, будь ласка,
Конечно, конечно.
Кирпун.
Я вам казав, що це ти. Двері ти забувся закрити.
Дима, нам прямо или куда?
Я не знаю, де тут медичний.
А що ти робиш? Носом втикнуть. О.
Добрий день. Можна вас запитати, ті, що інспектора ГАІ привозили п'яно? Ні, не приїжджали вони сюди навіть, да?
Пока ні.
Сьогодні взагалі якихось п'яних привозили за...
Нет.
на вашому дежурстві?
Нет.
Дякую.
Спасибо.
Це ми об'їхали весь Коростишів, а вони кудись, мабуть, через Житомир.
Да.
Ну что делать? Надо ждать того мужика.